Вітаю вас, друзі! Російські загарбники усе більше і більше розуміють, у яке погане становище вони самі себе загнали, коли почали війну проти України.
Посмотрите, насколько мы вклинились в территорию Украины, посмотрите, насколько мы драпанули оттуда, и задумайтесь, это от того, что у нас все хорошо или все так плохо, как я вам рассказываю.
Україну при цьому вони продовжують називати недодержавою, але дивуються, як же це вона б'є російську армію.
А теперь, когда нас бьет, ну, мягко говоря, не, со, не до государства неполноценное, мы удивляемся, как так получилось.
Розповіді про те, що начебто російська армія дуже могутня, виявилися міфом, і тепер із росіян сміється увесь світ.
И весь мир смеется, что русские солдаты, какой, как всегда славились, и что теперь?
Оказывается, жизнь устроена не так и от ваших мечтаний очень сильно отличается.
Словом, оці двоє росіян розуміють, що ситуація для Росії надзвичайно погана, і готуються до іще гіршого.
Почему так плохо?
Все это печально, дальше будет только усугубляться. Ничего хорошего нас не ждет.
Традиційне нагадування, друзі, підпишіться обов'язково на мій канал і, звісно ж, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді воно набере якомога більше переглядів. І сьогодні вам покажу, як ниють російські окупанти. Я вирішив зняти це відео, тому що це не просто якісь там звичайні росіяни. Це один відомий російський пропагандист, який називає себе Гоблін, та російський окупант, який щойно повернувся із фронтів російсько-української війни. Тому послухати думку ворога у цьому випадку буде дуже цікаво.
Успешно окончил шестимесячный контракт. Даже не знаю, откуда начать, откуда не начнешь, все печально.
Після восьми місяців повномасштабної війни Росії проти України до окупантів нарешті почало доходити, що казочки про те, що вони візьмуть Київ за два дні, це усього лише казочки пропагандистів.
Как да. Тогда обещали, что победим в три дня, утром начало действий, вечером концерт Газманова в Киеве.
Возьмем Киев!
Реальність виявилася дещо іншою і набагато гіршою, аніж росіяни могли собі уявити.
Можно ли сказать, что сейчас так же, как в сорок первом? Нет. Сейчас гораздо хуже.
Почнемо із найпростішого, із питання забезпечення.
По беспилотникам мы катастрофически уступаем противнику во всех категориях.
Росіяни вже не перший місяць ниють постійно про те, що їм катастрофічно не вистачає безпілотників, тих самих, які українці постійно купують для Збройних сил України.
Хочемо подякувати від імені дев'яносто третьої окремої механізованої бригади Сергію Стерненку та всім людям, які допомагали.
Дякуємо за підтримку Сергія Стерненка і його підписникам. Все буде Україна!
Розвідувальна рота тридцятої бригади вдячна Сергію Стерненку та українському народу, які допомогли зібрати на наші нові очі в небі.
Ці безпілотники дають серйозну перевагу нашим солдатам на полі бою, тому що елементарно наші військові можуть не йти своїми ногами особисто у розвідку, а не ризикуючи життям підняти Б П Л А і таким чином виявляють ворога, а потім його знищують. За те, що українці постійно передають безпілотники Збройним силам України, дякують навіть полонені вагнерівці.
Родом я из Саратова, бывший наемник подразделения Ч В К «Вагнер». Отдельная благодарность Сергею Стерненко и украинскому народу за то, что донатят на дроны и дают возможность этим ребятам находить нас и робити бавовну.
Завдяки регулярній допомозі з боку волонтерів та українців, які постійно донатять на Збройні сили України, наша армія на тактичному рівні має серйозну перевагу у порівнянні із росіянами.
В этом плане у нас большие проблемы. Когда мы поднимали беспилотники, их нередко противник уводил.
До речі, дуже важливою є також боротьба і з ворожими безпілотниками. У росіян їх набагато менше, аніж у Збройних сил України, але вони також створюють певні проблеми. Саме тому сьогодні я запустив збір на п'ять антидронових рушниць. Обов'язково долучіться, друзі, підтримайте його і наближайте нашу спільну перемогу. Посилання із усіма необхідними реквізитами я лишаю в описі до цього відео та у першому закріпленому коментарі.
А еще у противника есть беспилотники, которые летают ночью, потому что они оборудованы приборами ночного видения, тепловизорами, а также, внимание, микрофонами.
М. М.
Це правда. Я нещодавно завдяки вам передав дев'яносто другій бригаді Збройних сил України безпілотник із тепловізором, який допомагає навіть вночі виявляти російських окупантів. Але проблеми у росіян є не лише із забезпеченням, а й також із ремонтом танків, наприклад.
Оказывается, нет подшипников для того, чтобы танки чинить. Я боюсь, с ним тоже что-нибудь выяснится с ядерным оружием. Не дай бог.
Не вірю, не може такого бути. Невже їм не допомогли навіть надувні гумові церкви?
А как же военные надувные церкви?
Вот так и выглядит настоящий православный десант. Сейчас спускаются святые отцы, храм приземлился в той стороне. На все работы ушло около часа, надували храм электрическими насосами.
Цікаво, що могло піти не так, чому це не спрацювало?
Многие бригады сейчас насчитывают в своем составе несколько сот человек. И с кадрами у нас катастрофа.
Окупанти скаржаться на те, що їм дуже не вистачає особового складу, тому що регулярна російська армія або померла, або втекла.
А как дошло до того, что у нас профессиональная армия, которая разбежалась от призывной укской, в двух словах, таким В таких масштабах.
І ось для того, аби хоч якось залатати ті дірки, які лишилися внаслідок загибелі або втечі регулярної армії, на Росії проводять зараз мобілізацію та сподіваються, що вона їм допоможе.
В первый же день, когда их привезли, их э, поставили на передовую линию.
Их бросают необученных, не слаженных, без техники, под вражескую арту, под подготовленного противника.
Им сказали окапываться, а одна лопата была саперская на тридцать человек.
Проте, оскільки ці російські новомобілізовані солдати не проходять навчання і часто не мають жодної важкої техніки, вони очікувано у величезних кількостях зараз помирають.
Иди за Россию э, по повестке воевать, скорее всего, оттуда тебе будут плевать в спину, и велика вероятность гибели либо инвалидизации.
Та ці росіяни мають дуже простий спосіб, як усе можна виправити. Треба просто узяти старий совєтський заградотряд.
А если они будут...
Вдруг, оказывается, заградотряды были нужны.
И второй момент.
Представляете?
Проте цього може бути недостатньо, і щоби покращити ситуацію для російської армії, оцей пропагандист пропонує не тільки створювати загороджувальні загони, а й відправляти на війну не мобілізованих сорокарічних росіян, а молодих, яких щойно призвали.
Дети, дети должны идти в армию, служить в армии два года и участвовать в боевых действиях.
Маю для нього дуже погані новини. Він, напевно, просто не в курсі, але молоді росіяни також масово помирають на війні проти України. Ну і оскільки це відео будуть дивитись також і громадяни Російської Федерації, я, користуючись нагодою, хотів би їм передати маленьке звернення. Росіяни, вас відправляють на забій, вас використовують просто як гарматне м'ясо, щоби ви якомога швидше приїхали в Україну та померли. Скористайтесь нагодою вижити. Робіть так, як робив ось оцей мобілізований із Білгорода.
Фамилию, яка твоя фамилия?
Вовенко.
Документи з собою?
Нет, там
А откуда, откуда ты?
С Белгорода.
Белгород?
Да.
Все, шмотки там всі собирай, все.
Росіяни, обирайте самі: або смерть, або полон. Можна було би іще, звісно, виступити із повстанням проти Путіна, але я не дуже вірю, що ви на це здатні.
А, извините, невозможно удержаться. А нахера вам такая армия, которая не может воевать?
На дев'ятому році війни та після восьми місяців повномасштабного вторгнення до окупантів нарешті почало доходити, що з армією їхньою є якісь серйозні проблеми, та й із союзниками, схоже, також.
Сейчас у нас в союзниках Могучая Белоруссия и Иран, который...
И Северная Корея.
Да.
Вот, оказывается, какие у нас друзья.
Підсумки у цих росіян були дуже погані. Нічого хорошого вони не очікують. Вони вважають, що далі буде тільки гірше, і на Росію може іще чекати революційна ситуація, ну а точніше, криваві бунти.
Настроения формируются вот совершенно не в государственную пользу.
Велика вероятность, что мы получим семнадцатый год.
Як я вже сказав, я абсолютно не вірю у те, що росіяни здатні на революцію або на повстання. І я на це абсолютно не сподіваюсь. Та і ви не сподівайтесь. Єдина сила, на яку ми із вами маємо спиратись та до якої ми маємо плекати наші надії, це Збройні сили України. Тому ви обов'язково їм допомагайте, допомагайте регулярно та працюйте на нашу перемогу, тому що саме Збройні сили України будуть вирішувати долю Росії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.